Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Як то кажуть, розминаємо руки.
Ну що ж, друзі, доброго ранку.
Як це воно?
Сніданок вихідний з вами вже котрий тиждень поспіль. Кожну суботу в нас відбувається справжня кулінарна битва. Ми розпочали зі штруделів, потім у нас були е, як це, кіш або е, овочевий відкривий, відкритий пиріг.
Відкритий пиріг.
Потім була битва курячих крилиць, і там було дуже смачно. Також у нас були вареники. Е, якщо рахувати, то в нас зараз рахунок два один. Правильно? Правильно, Вален...
М-м,
На чию користь?
Правильно, Валентина?
чекай.
Валентина?
Не зрозумів.
Не знаю, на чию користь.
А в чию користь?
На твою?
На мою користь?
Ну.
Вареники ти маєш на увазі тоді, коли?
Правильно, Олександр?
Ні-ні-ні-ні-ні. Вареники, ну, добре, два-два. два-два. Значить, було як?
А ти пригадай,
Е...
Я, я починаю...
бо щось ми боремося за твоє серце, а
Слухай.
Дивись,
рахунок ти не знаєш.
Так, я починаю мати сумніви в компетенції нашого
а серце вже зайнято.
За шлунок.
судді.
Ти знаєш, я теж.
Щось...
Що-що?
Що ж?
А?
Дивіться, е, що в штруделях, е, ну, по суті, переміг Володимир. Потім в нас був кіш і...
У нас була спільна перемога. Ми нічия не використовуємо, спільна перемога.
Добре, нічия, відкритий пиріг з баклажаном, ну там і Джамала, і я віддали перевагу, ми пам'ятаємо кому, Володимиру.
Пам'ятаємо.
Потім в нас були е- е- крильця, перемогла, перемогла Валентина.
Крильця. Валюся перемогла. Так.
Потім в нас були е- вареники, ну там теж перемогла Валентина.
Вареники. Так. Чому?
Бо вона красиво зліпила, а ти там з шоколадним щось ляп-ляп-ляп-ляп-ляп.
Питання було ж не... Чекай, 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 але потім ми переграли.
Валь, я за тебе. Отже...
Бо ти знаєш, з ким залишатися по твоїй.
Отже, сьогодні у нас картопляна битва.
Компетенції.
Що значить це?
Ти знаєш, от по вареникам я теж не можу зрозуміти, хто з нас переміг, бо реально було смачно по всіх фронтах.
Усім.
Ну реально були всі смачні.
Там же ж на швидкість ми наче готували.
Так. А, ми просто тоді на швидкість змагалися, а не за смак.
Але було, чекай, шість вареників у тебе, шість вареників у мене на
Так,
А, а,
швидкість.
абсолютно.
а на смак перемогли ф'южн, який придумав я.
Уху!
<laughs> Так, у нас, чекайте, так, два один один, чи як це?
Ну все.
два-два.
Неважливо.
Я, я вже не сперечаюсь.
Так, сьогодні абсолютно інша буде битва. Ця буде битва на гандибурці, щонайменше, на картоплі, якщо хочете. Захід України, гандибурка.
Гандибурка?
Так, будь ласка. Е, це свіжа, молода картопелька.
Дивись, я,
Що ти, що трапилось?
я заходжу з козирів.
Ну, давай.
І підкорюю серце не лише молодою картоплі, а й її кольору. Дивіться, що мені вдалося виростити цього року. Це не сливки, це картопелька, але вона особливого фіолетового кольору. Це знаєш як? Просто хотілося зробити е- приємна, не знаю, дітям.
Валь, Валь, вибач, а ну вона десь дуже, дуже близько до Чорнобиля росла.
Вона здорова. Ні, ні, ні.
Ні.
Це такий сорт. Подивіться, бачите, вона е, буває ось така, е, якби ну, з вкрапленнями фіолетово, буває дуже темно-фіолетова, надзвичайно, аж такого синього кольору, а є ледь лавандового.
Мармурова. М.
Е, це такий сорт картоплі, я його колись, відверто скажу, просто побачила на картинці красивій в соціальній мережі Pinterest і, і, і почала шукати. Вона в доступі, можна купити, швидко розростається, але в цій картоплі є невеликий е, недолік.
Мінус?
Так.
Який?
Дивись, вона темного кольору, її в землі важко.
А знайти?
Важко, важко знайти, правда.
А.
І тому доводиться, коли ти її копаєш, просто, знаєш, це все перемацькати, бо вона темненька, особливо маленьку, її важко знайти. Але на смак мені сьогодні буде цікаво дізнатися твою, Саня, експертну думку. От відверто, закритими очима, ти зможеш зрозуміти, чи, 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 чи відчувається оцей фіолетовий кольор на смак?
А якщо борщ з нею готувати?
А, є, до речі, така прикольна фішка. Давай вже почнемо щось готувати.
Давай.
А, є прикольна, є прикольна фішка в, в цій картоплі. Якщо ти її смажиш, вона менше змінює колір. А якщо ти її вариш, то водичця, водичка, в якій вариться ця картопля, набуває дуже цікавого зелено-смарагдового кольору. А сама картоплина трішки втрачає оцю інтенсивність. Проте пюре, якщо робити з нею, то воно виходить теж лавандового кольору.
Тобто, чекай, навіть червоний борщ на етапі
О, клас.
Ні, в борщі не буде.
відварювання картоплі буде зеленим.
Е, ну, відверто скажу, я не пробувала борщ варити, бо я, в мене немає такої потреби, в мене є і світла картопля.
Угу.
Я її використовую лише для смаження, для запікання, для такої красивої картинки в кадрі, щоб воно було різнокольорове.
Клас.
Все, загорівся.
Оце я подумав, а якщо олів'є готувати? З цією картопелькою?
Це буде красиво.
Це дуже буде красиво. Оце.
Сьогодні, до речі, я буду готувати, Саша, салат, в якому теж буде картопля.
Салат, картопляний салат.
Да, бо є тільки не один картопляний салат, який ти назвав олів'є, але є ще й багато інших картопляних салатів. І тому е, реально для такого салату класно використовувати кольорову картоплю. Вона симпатична буде там серед. Можна поєднувати світло із темною. Я обрала сьогодні темну, тому що у нас там буде багато інших світлих інгредієнтів. І я її буду не відварювати, щоб вона не втрачала колір, а підсмажувати на пательні ціленько, тому я обрала саме ось таку малесеньку картоплинку, щоб ціленько її смажити.
Угу.
І для цього навіть не буду її чистити, просто е, ретельно вимила щіточкою вдома і вже одразу можна занурювати на пательню.
Володимир, а чим ви будете вражати?
Дивіться, одразу хочу сказати, це ідеальний калібр картопельки для того, щоб приготувати ту страву, яку я готуватиму. У мене вона трошки більшого калібру вийшла, тому я розрізав кожну картоплину на чотири частини. Після чого я відварюю її, це приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. І після того обсмажуватиму її, щоб з'явилась скоринка, але не просто обсмажуватиму, а на вершковому маслі. Тобто це буде і смак, він просочиться всередину картопельки, і вигляд цей, знаєш, неймовірний.
Так а що, у Валентини салат, а в тебе як називається?
Я за простоту. Якщо хочете, то можна додати до цієї страви, використовувати картопельку смажену на вершковому маслі у якості е, доповнення до м'яса, наприклад. Я ж сьогодні...
А, тобто це гарнір.
Так, я ж сьогодні буду робити з легесеньким салатиком. Це не просто салат, це будуть, ну, майже мариновані огірки. Але щоб ти розумів, вони маринуватимуться п'ятнадцять хвилин. Супер швидко. Оцет, цукор, сіль, перець і все. Е, давайте рецепти зараз продемонструємо.
Давайте зануримося.
Так, е, грамовки, інгредієнти, все зрозумієте.
Зануримося в рецепти.
Моя страва супер проста, тому вже починаєте готувати, долучайтесь. Валюсна страва дуже важка, можливо, не треба її готувати.
Моя...
Дивіться, молода картопля зі смачною скоринкою. Картопельку, ну, приблизно кілограм, вершкове масло п'ятдесят-сімдесят грамів, чесник, півголовки, свіжий кріп, сіль, спеції, душа, серце, насолода. Ось воно.
Ну, ви знаєте, якщо ви втомилися в цьому житті від простоти, то давайте додамо яскравих фарб. Розбавте свої буденні історії картопельки, підсмажені на маслі, розкішним салатом з картоплі. Картопляний салат з беконом та сирним соусом. Саша, все як ти любиш.
О!
У-ху! Що не потрібно? Молода картопля, звичайно, бекон ароматний, може підкопчений, можна просто бекон, карто... перепелині яйця, салат такий хрумкий бажано, сирний соус, лимон, бажано звідти взяти цедру, якщо любите кислинку, то додати трішки ще й лимону, червона цибуля, чебрець, морська сіль і просто багато різної зелені, яка вам смакує. Любите гриби, то й гриби можна підсмажити і в цей салат додати. Він буде неперевершений. І такий, знаєте, щоб ти було поєднання теплого і холодного, хрумкого і м'якого, соковитого і поживного. Так, щоб одним салатом можна було пообідати і відчути насолоду.
Ну що ж, пок...
Пообідати, повечеряти і, можливо, навіть поснідати наступного дня.
Я так далеко не готую, але я вважаю, що треба жити сьогодні і зараз і жити красиво. Я вже, до речі, смажу. А чого ти стоїш?
Ура, та я вже відварюю картоплю, як бачиш, вона вже стоїть на вогні.
Як бачиш, тут навіть нічого ще не гріється.
Валюсь, а як бачу, це диверсія, тому що я вмикав, і наші глядачі бачили, що я вмикав цю штуку.
Так, поки, поки мої колеги розбираються з початковим етапом варіння і смаження картоплі, я хочу розповісти, там не видно.
Ні, ні, ні.
А Валуся спалила картоплю.
Видно, не видно. Доброго ранку, друзі!
Це ти хочеш так.
Сніданок вихідний з вами.
Вітаємо!
Бачиш?
А це так має бути?
Да, це так ефектно.
А, перепрошую, так має бути.
Бачиш як? Ну, звичайно.
Ти поки що підсмажуєш, я поки що відварюю картоплю. Це відбувається протягом, ну, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І для того, щоб заповнити цей час, я зроблю майже мариновані огірки. Тобто вони будуть хрумкими, але у них буде такий присмак маринованих огірків. Для цього я просто невеличкими медальйонами нарізаю огірки. От приблизно таким.
Медальйонами?
Дивіться, от такими. Тобто не надто товсті, не надто тонесенькі. І, і...
Як я.
Як Олександр...
Щось середнє.
Так, і такий самий зелений, як Олександр Попов. Тільки, бачите, без цих пухирців невеличких, на відміну від Саші. А далі заправлятиму, і коли заправлятиму, я вам все покажу. Бо там треба, ну, приблизно е, пропорції такі. На, е, будемо вважати, що це три середні огірки, хоча це два великі огірки. На таку кількість огірків нам знадобиться приблизно чотири з половиною чайні ложки оцту, десь приблизно півтори ложки цукру, а далі сіль і перець – це вже на смак ваш. До речі, ти майже так само робиш, але з цибулькою.
Поки у Володимира Рабчуна майже мариновані огірки, приблизно дві-три ложки. У мене маринована сто відсотків цибуля, дві чайні ложки цукру, одна чайна ложка оцту. Ніяких приблизностей, все чітко.
Ти, а у мене вже сто відсотків мариновано!
Заливаємо гарячою водою і маринуємо.
Тільки но залила.
Гаряча вода?
Так, гарячою водою, бо саме гаряча вода в поєднанні з цукром і з оцтом, вона допомагає отакій, знаєш, специфічному запаху е, цибульки піти і замаринуватися, щоб вона залишалася хрумкою, але при тому не такою ядучою, як іноді буває. І не залишала такий, знаєш, ну, після смак сильно цибулевий.
Ви бачили ці ціни на електроенергію? Ну яка гаряча вода? Не треба гарячої води. Я покажу вам, як маринувати ці огірки без гарячої води.
А вона...
Так економніше і навіть смачніше.
Ти знаєш, жінки
<laughs>
Валя ж на вогні розігріває.
бояться економних чоловіків. Я на вогні все дома кип'ячу.
Скажи, будь ласка, а от е, така картопля, її так реально можна просмажити?
Так, ти береш саме картопельку ось такого маленького розміру. Я користуюсь тим лайфхаком, який розповідала щойно в сюжеті. Чистою губкою, е, такою, знаєш, твердою стороною. Ти легко проходишся по картоплі, і вона миттєво або очищається, або ідеально вимивається.
Угу.
І потім ти цю картопельку кидаєш на пательню, середній вогонь, починаєш смажити, можна смажити на суміші вершкового масла і олії, можна в кінці додавати чесничок, спеції, так само протрушувати, можна пармезаном посипати. Воно класно візьметься в таку, знаєте, приємну дуже скоринку, і це буде надзвичайно смачно.
Ну, а з іншого боку, якщо спочатку відварити картопельку, я ж знову ж таки кажу, той калібр картопельки, який підібрала Валюся, він ідеальний для, насправді для цієї страви. Тим не менш, можна зробити із картоплі трохи більшого калібру. Слухай, все зараз на воєнний лад, все в калібрах, <laughs> не просто в звичайних розмірах.
А я...
Тим не менш, розрізати на чотири, п'ять частинок, шість частинок, в залежності від розміру цієї картопельки, а після того відварити. Це доповнюється обсмажкою в вершковому маслі, тобто зверху буде хрумка скоринка, а всередині от ніжна картопелька, як ми всі її полюбляємо.
Валь,
А знаєш, почекай, це знаєш, зараз, зараз продовжиш.
дивись, тут...
А я е, ловлю просто е, на словах Вову Рабчина, який щойно мені дорікав про те, що я неекономно використовую електроенергію, а сам тепер суцільна економність. Спочатку він варить, витрачає енергію, потім він смажить, витрачає енергію.
А я не вимикаючи, знаєш, щоб не було...
Я один раз витрачаю енергію, ти два.
Дивись, я ж не вимикаючи, щоб не було охолодження, а потім знову розігріву.
Угу, угу, угу.
У мене весь час розігрів, і це тримається на рівні розігріву.
Розповідай це комусь іншому.
Я знаю вподобання Олександра Попова, тому нарізаю смачний бекончик, який зараз до хрумкого стану підсмажу.
Дякую.
І Олександр сто відсотків буде насолоджуватися картопляним салатом.
Валь, тут є коментар від а, м, Омельчук Лілії. Вона пише: вирощувала синю картоплю.
Так.
Не сподобалось. Але тепер кожного року вона росте сама, знищити не виходить.
Це те, що я казала, її важко знайти, коли ти її викопиш, маленька картоплинка залишається десь непомітно, і вона проростає.
І проростає далі?
А ти сьогодні мені скажеш, сподобалося тобі чи не сподобалося. Дійсно, це картопля, яку не всюди будеш використовувати, так як використовуєш, ну, звичайно, білу для борщу. Але коли... Е- Коли годуєш її ось так різно, і біленьку, і світло, воно надзвичайно естетичне. А ще я дуже люблю, коли є, наприклад, вершковий соус, і він світлого кольору, і ти розминаєш цю фіолетову картоплинку в цьому соусі, і це таке красиве поєднання. Бачите, вона чорненька тут на пательні, не видно насправді, а, і, ну, те, наскільки вона просмажилась, можна буде спробувати, протикнувши зубочисткою. Мені дуже подобається ця картопля. В моєму дитинстві у бабусі була, був такий сорт картоплі, який називали синьоочка, бо воно було з такими синіми вічками.
Так, була така. Так.
Мені здається, що це похідна від цієї картоплі. Вона була крохмалиста, смачна, така, знаєте, навариста. Ця картопля дуже схожа до тієї на смак. Єдине, що вона ось така повністю вся фіолетова. Ну, у мене всі в захваті від неї. Це дійсно така емоційна картопелька.
Дивіться, у мене зараз весь цей процес під контролем. <laughs> Мамуля пильнує. На твої два великих огірка не більше трьох з половиною чайних ложечок оцту. А через п'ятнадцять хвилин перевіриш на смак. Треба ще щось додавати? Ще ложку чи ні?
Дякую вам.
Мамуля, добре, дякую дуже.
Ми, ми, потім, ми потім вам розкажемо, чи все у Володимира вийшло, чи смачно.
Це круто.
Так, приблизно.
А, да, ось такі.
А, доброго ранку, друзі.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Сніданок вихідний з вами. Вол...
Куди ти підеш?
Що? Валентина Хамайко, Володимир
Так. Рапчун.
Рабчун.
Ра.
Рябчун.
Ну, Саня, ну, Саня.
Да, Рабчун, Рабчун. Рабчун. Та я Олександр Попов і бекон, який стріляє.
Ні, це вже картопелька, тому що водичка трішки з кастрюлі потрапила в пательню і, звичайно, воно стріляє. Періодично, коли ось так обсмажується картопелька, треба пробувати, наскільки вона вже буде м'якою всередині. І моя вже, до речі, майже-майже, от трішки та, що більшого розміру, вона ще потребує досмаження. На... Я вже буду додавати сюди сіль до картоплі. І навіть зовсім скоро одну чесничинку сюди вітру.
Одну чесничинку тобі треба залишити.
А ти що, все хотів забрати? Як вчасно я відчула.
Ти ж сказав, тобі потрібна одна чесничина.
Ні, я сказав, що мені потрібно пів голівки чеснику.
А, півголівки чеснику?
Так, пів голівки чеснику – це декілька чесничинок.
Ого. Я думаю, я переплутав.
Декілька зубчиків, все гаразд, але вистачить усім. Дивіться, я зараз нарізаю чесничок, буду нарізати його якомога мілкішим. І далі кріп Це інгредієнти, які додаються в саму останню хвилину. Ну, тобто, картопля буде вже відварена, потім обсмажена, нагадую, в вершковому маслі, для того, щоб смак був максимально насиченим. Вершкове масло, ви знаєте, додає смаку. І під кінець додаю трошки е, е, нашого чесничку і трошки кропу. Чому чесник під самий кінець? Тому що можна додавати його після того, як страва вже повністю готова, якщо ви хочете насичений аромат і смак чеснику. Якщо хочете трошки його зменшити, тоді додаєте ще в процесі готовки. Тоді термічна обробка виправить ситуацію. І після такої страви можна буде йти на побачення або на якусь чудову зустріч. На мене ляпнуло масло.
Коли бекон стріляє, то, знаєш, у мене з'являється пісня ця I feel good.
Я, до речі, зазирнув в коментарі, почалась справжня переписка з приводу якраз картоплі твоєї, Валентин. Е, значить, Мельникова Ната пише: доброго ранку, привіт з Кіровоградщини. До речі, ця фіолетова картопля з дуже низьким глікемічним індексом, її можна вживати людям з цукровим діабетом.
О,
Також Мільчук Лілія продовжує писати, я навіть назву сорту пам'ятаю синьої картоплі – Солоха.
вау.
А, пані Таня пише: доброго ранку, така картопля, каже, дуже смачна смажена, а ще є сорт картоплі алкоголічка.
Алкоголічка? Що це за сорт такий? А напишіть, будь ласка, що це за сорт?
Так, дуже цікаво.
І, і якщо знаєте, яким саме чином вивели такий сорт і дали таку
Я за...
І чому її назвали?
назву, так.
Я насправді за солохою. І тут уже бачите, що в мене починається. Ось так, ось так. Ми насипаємо зелень сюди, щоб у нас було смачно, зелено, красиво. Підстрибує, підстрибує вже бекон, де листочки зелені, які теж активно підуть в салат. Ось ці товстіші шматочки ми трішки відріжемо. Решту можна пошматувати ось так, щоб вони соковиті, хрумкі були. Різати не обов'язково. Легко руками рвемо листочки. Хаотично. Чим хрумкіше салат, тим смачніше. Ну і не забуваємо, знаєте, пряну зелень, коли щоб чебрець, щоб все тут було таке, знаєте, соковите і ніжне. І бекон у мене вже, бачите, досмажився. І картопелька майже готова. Бекон відставляю в сторону, щоб він не згорів, а був саме таким хрумким і досмаженим. Трішки в сторону. І починаю нарізати перепелині яйця. Чому перепелині? Можна, звичайно, і курячі, але перепелині вони, знаєте, такі от красиві, естетичні, просто будуть в кадрі, а, малесенькі, якраз, знаєте, на один укус. Тому вже в мене все на фінальній стадії. Нарізаю перепелині яйця, буду нарізати зараз картоплю, яку додам в салат, і зверху це все прикрашу хрумким беконом. Ну і, звичайно, буде смачна ще заправка.
А картоплю треба охолоджувати перед подаванням в салат? Чи треба, чи він гарячий?
Ні, ти знаєш, коли ми її наріжемо, коли наріжемо, вона вже буде охолоджуватися. Це буде поєднання холодного і гарячого. Це буде смачно.
Ну, по суті, це як теплий салат, правильно?
Теплий салат. Так, так, це теплий салат.
А в тебе, Володимир, холодний салат?
А у мене буде смачна хрумка і тепла страва.
Тепла страва, добре.
Для того, щоб зігрівати душу.
Ну, якраз е, так, така погода, що е, хочеться чогось тепленького з тим дощем, хмарами.
І трошки шлунок.
Я насправді ж кажу, я сьогодні зранку, не знаю, як ви, я сьогодні все, ж, все ще в шортах, але худі я одягнув светрика, бо трошки зранку було прохолодно.
Це цікаво.
Так.
Я йшов по ранковому суботньому місту, насолоджувався безлюдними вулицями і такою погодою, яка дозволяє йти швидко і при цьому не відчувати втоми.
Чесник, чесник, чесник. Чесник, чесник.
Оце саме та погода, яка мені до вподоби. Саме та погода, яка наразі зараз на вулиці, тому маєте змогу, маєте бажання. Невеличка прогулянка, вона допоможе. Зайвою не буде.
Так, а я е, продовжую роздивлятись і зазирнув в коментарі, зазирнув повідомлення.
Маємо рушники?
Сьогодні, ну, хочу нагадати, е, день, де- день родини. І ми закликали вас надсилати ваші світлини. І от добрий ранок, вітаю усіх з Днем родини. Бережіть себе. І ось така весільна, е, весільне фото. Клас, всі яскраві, всі святкові. І ще й е, подія така прекрасна. Дякуємо, дякуємо, що надсилаєте. Ну що ж, е, ми зараз відправимось на коротеньку паузу, а за мить нарешті е, я буду куштувати першу страву. Це страву від Валентини. Чекайте.
Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку!
ранку! Ну що, я вже на фінальній прямій. Олександр, хрумкий бекон подано до салату.
А цибулька вже промаринувалася?
Зайве прибираємо. Цибулька промаринувалася і пірнула туди.
О,
Я навпіл нарізала ось цю фіолетову картоплю, яка теж випустила свій пар.
це просто якийсь, якийсь Ван Гог. Це так красиво.
Правда красива? Так, і бачите, так як я і казала, вона є світлішого кольору, вона є трішки темнішого кольору. Це не принципово. Невелику кількість перепелиних яєць чистих е, залишаю тут, вони підуть для прикрашання. І, звичайно, останньою ноткою є заправка нашого салату. Використовую вже готовий сирний соус. Він допоможе об'єднати всі наші інгредієнти, об'єднати в одне, надасть їм приємного сирного смаку. І залишиться лише насолоджуватися стравою і отримати від неї максимум задоволення. Тому соус додаємо. Ти вже якось, Олександр, смакував.
Так, ми, здається, бургер, бургери готували.
Гарно перемішуємо. Так, так.
О, так.
Ось так, знаєте, не мнемо, а ніжно перемішуємо. Якщо є потреба ще додати трішки соусу, додаємо. Починає об'єднуватися маринована цибулька, хрумкий салат, зелень кропу, картопелька. Олександр, ти вже можеш готувати собі тарілку для того, щоб зараз уже смакувати.
Так ти в ній перемішуєш салат.
А ти вважаєш, що ти прямо звідси.
Угу. Ну, хай тоді настоїться, додам ще трішки соусу. Звичайно, можна підсолити по смаку, додати ще пряні трави, які вам подобаються. Зверху обов'язково прикрашаємо, отак, знаєте, щоб було все видно. І картопельку, і бекон, і мариновану цибулю. Додаємо трішки, ось так, свіжих перепелиних яєць, щоб воно було тут для кадру красиво. І вже можна буде смакувати. Так.
Дуже смачно на вигляд.
Скажи, скажи, на вигляд це вже таке апетитно, максимально апетитно.
Ось так. Ну все, ну все, об'єднали і можна смакувати. В мене страва, до речі, вже готова.
Ну що ж, готуйте з нами.
Ніжний сирний соус, гарно просмажена картоплина, яка має всередині ніжність і хрумкість, бекон, який буде насичувати, насичувати смак, маринована цибуля, ароматна зелень. І це все максимально ніжно, здорове харчування, бо є і зелень, і вуглеводи. Тому смакуйте, і нехай ваші сніданки будуть завжди яскравими.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Важлива музична прем'єра на один плюс один Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. дев'ятого липня о двадцять першій на один плюс один Україна.